Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот двадцяти восьми тисяч семисот шістдесяти особин за добу одна тисяча сто вісімдесят і поранено дев'ятсот вісімдесят шість тисяч двісті вісімдесят песиголовців за добу три тисячі п'ятсот сорок, танків п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят одна одиниця за добу тринадцять, бойових броньованих машин десять тисяч триста сорок одиниць за добу двадцять вісім, артилерійських систем сім тисяч дев'ятсот дев'ять одиниць за добу одна, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот десять одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот одиниць, літаків триста двадцять три одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу, десять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят сім одиниць, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч триста шістдесят одна одиниця за добу, тринадцять спеціальної техніки одна тисяча сто двадцять чотири одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!